Hello. Я тебе вітаю на початку мого нового робочого тижня. І <laughs> ціль на тиждень у нас як мінімум вижити, <laughs> це раз. А два, попасти додому на кінці. Його провижити я жартую, надіюсь, ну, типу, у мене це ціль на довший час, ніж на тиждень. <laughs> Тобто, типу, це більше по приколу, а по роботі, то швидше всього треба буде зараз приїхати у Німеччину. Я їду з Іспанії, хто в курсі, той в курсі. Хто дивився попереднє відео, їду на вивантаження в Німеччину, везу оливки. В Іспанії було гарно, було плюс 20. <laughs> Тут уже холодніше, тепер вже на вулиці 10, але це ще, ну, з 10 ще можна миритися. Думаю, в Німеччині воно буде похолодніше. Зараз я на об'їзній міста Ліон. Я трошки проспав зранку. Тому зараз от на таких от доволі крисиних движеннях. Але нічого, зараз ми залишилось вроді ще 3 кілометри, так що зараз я звідси випригну і їдемо в Німеччину. Везу оливки. Оливки вже чуть-чуть там похилилися, напевно, в прицепі, але я не можу до них подивитися, тому що вони закриті пломбою. Там такі баночки стоять, і вони замотані стрейчем. І той стрейч, типу, так, ну, не дуже прям воно якісно запаковано, і швидше всього воно просто роз'їхалось на палеті. Ну, подивимося. Вроді нічого з прицепа не витікає, так що це означає, що <laughs> як мінімум ті баночки не побились. А решту, ну, типу, раз похилилось, так похилилось, все рівно прив'язати його толком особо немає. Як, звісно, є способи, я вірю, що ви в коментарях мені напишете, які. Але, чесно, типу, скільки раз вони вже так їздили, і завжди, в принципі, вони доїжджали, і нічого з ними аж такого критичного не ставалося. До речі, вже якщо ми дійшли і побачили поліцію, може це і не поліція, не знаю, хто це такий насправді, якщо чесно, це не поліцейське авто. Ну, менше з тим, спецслужби якісь. Робіть коридор життя, ну, то есть, типу, якщо ви стоїте в пробці, хто їде справа, хай прижимається більше в праву сторону, хто їде зліва, лівіше, і тоді між вами зможуть проїжджати як мінімум мотоциклісти, а як максимум швидка, пожежники. І пам'ятайте про це, бо вони спішать, вони їдуть, вони роблять важливі речі. А, типу, я думаю, що кожен з вас хотів би, ну, не дай Бог, звичайно, але якщо прийдеться, щоб їхала до вас швидка, до вас чи до когось з ваших знайомих, ну, кажу, ні в якому разі вам цього не бажаю, то ви б хотіли, щоб швидка доїхала чим пошвидше, без затримок. І так. Я, напевно, на сьогодні від'їхав, все, не знаю, бажання далі їхати вже немає. Дев'ятку від'їхав, а типу 10-ту годину брати не хочу. Але тут приїхав на парковку і ось що відбувається. Я не знаю, чи вони його вигружають, чи що вони його тут загружають. Взагалі непонятно. На палетах щось написано Еквадор, Берлін. То, скоріше всього, це їде Напевно, що в Берлін все-таки. <laughs> Але не знаю, що воно таке. Щось тут максимально странне якесь обладнання, типу, а тут доски. Що воно таке? Сцена якась, не сцена, непонятно. Чи там, о, там стоїть кара, катається, не знаю, мене їх питати. Машина іспанська, я спочатку думав, що його може заставляють щось перегружати. Багі, типу, але поліції тут ніде немає, ну, коротше. Таке от. Зараз зробити щось поїсти і відпочивати. Звісно, у мене там теж воно не дуже приємно загружено. Там ті оливки хочуть випасти на вулицю, не знаю. Надіюсь, той стрейч їх дотримає, залишилось мені ще 200 кілометрів. І, ну, надіюсь, що з Божою допомогою <laughs> воно доїде, коротше. Ой. Да, і надіюсь, що без проблем буде на вигрузці. Воно, в принципі, не так жорстко хитається, але, типу, з неприємного, що... Так, от себе покажу, напевно. З неприємного то, що воно, коротше, тільки що я проїжджав у ремонті, і там от такий, типу, був перепад висоти великий. І перехилилось. Воно так весь час їхало, їхало рівненько, а оце на переїзді з одної полоси на другу перехилилось. Коротше, неприятно перехилилось. Ну, побачимо. Коротше, отакі от неприятності на вигрузці. І так, як мінімум раз, два, три, чотири палети. А то й більше. Ну, зараз будемо пробувати якось це вигружати. Це, звісно, паршиво. Ну, при самому гіршому прийдеться це переложити, але чи хочу я це робити? Ні. Але чи мене хтось буде питати, теж ні. Таке коротке пояснення на рахунок тих впавших палет і того всього, як та ситуація вирішилась. Коротше, ну, палети не впали, палети похилились, слава Богу, з товаром нічого не сталося. Але, ну, понятно, що вони не у належному стані. ЦМРці мені про це прийняли. Ну, точніше, ЦМР-ку мені прийняли і про це там написали, що палети, типу, приїхали, але не в належному стані. Та й, коротше, що, типу, написали туди в ЦМР-ку, що, ну, вони щось там написали, я дописав своє, що, типу, не... Що це сталося не через, типу, якусь вину мене як водія, чи вину фірми, що, типу, там прицеп не підходящий, а через те, що непідходяща упаковка, то якось хай з тим вирішують, не знаю. Це, типу, в принципі, страховий випадок, так що не сказати, що я особо розстроївся, там, типу, прийшли, посходилось начальство до тих палет, щось там почали розказувати, розмишляти, а потім пригнали двох Мужиків, які там допомагали, то притримували, щоб воно не розсипалося. Так воно, типу, і не збиралося нікуди розсипатися, але, типу, таке, для страховки обмотало стрейчем ще, та із-за того всього. Так що звертайте увагу на те, що, типу, ви грузите, в якому воно стані, типу, сама упаковка. Тому що, щоб воно було більше обмотано тим стрейчем, щоб воно не було два рази обмотано той по всьому, було б, напевно, ну, взагалі без проблем. А так як воно є, так як є, то, типу, окей. Я трошки як це сказати? Типу, не сказати, що я прям, ну, від цього якусь втратив мотивацію працювати, ще щось. Ні, але, ну, чесно, що розстроївся, тому що, типу, на рівному місці неприємності. Але, типу, окей, як то кажуть, це життя продовжується, тим більше це, типу, я кажу, такі дрібниці стається з кожним. Ну, а я міг це не показати, але так як я, типу, сказав, що буду показувати все, і хороше, і погане, ну, типу, тоді, як то кажеться, що це, що таїть. Так то я вже на завантаженні. Тут ось така от фірма. Сказали, ну, взагалі, типу, <laughs> у мене написано, ну, типу, у мене у планшеті написано завантаження на сьогодні, а вони мені сказали, що у них воно на завтра. Так що сказали. Але, типу, не послали мене куди подальше, а сказали, за півгодинки прийдеш, щось та й придумаємо. Так що якраз в мене є час на те, щоб перекусити. І піду знову до них. Звісно, день затягується ще. Взагалі, типу, маю зустрітися з знайомим, бо так як я вже в себе цю проблему вирішував, а у нього вона ще не вирішена. Проблема це згорає кабель, уходящий в мультиварку. Зараз я попробую його знайти, показати. Все, от отакий от, в кого є такий штекер, там відгорає кабель і не працює мультиварка. А так як в мене це вже сталося, то я вже купив собі паяльник і припой. А ми десь, по суті, по одній дорозі б мали їхати. Так що десь пересічемося і будемо паяти. І так, може хтось забув, що таке Німеччина. Так, <laughs> ось о, Німеччина виглядає отак от. <laughs> Вау, це прям катастрофа. Це прям катастрофа. Коротше, а я в ітозі що, зустрівся зі своїм знайомим. Запаяли ми, взагалі, чому ми мали зустрітися, ми мали запаяти оцю вилку від мультиварки, це ми зробили. А до нього ще, крім того, типу, поламався прицеп. Чи ще там взагалі така дивна ця.
<clears throat> Дивне движення, тому що воно вроді як все повітря качає, повітря ніде не спускає, але випускало повністю подушки в ноль. Ну, коротше, завдяки сервісу і нашим чотирьом рукам нам вийшло підняти причіп в одне фіксоване положення і, типу, зробити так, щоб він автоматично не падав вниз. Бо <clears throat> він, коротше, постійно, як тільки він пробує вирівнятись, то він і автоматично падав аж на самі, ну, типу, повністю спускав повітря з подушок, що не є good. А ще так в нього оце от мега, та він чуть взагалі там землі не касався тим прицепом. Але, кажу, ну, наче вже годину з чимось він там їде, і наче порядок. Так що будемо надіятися, що йому... Він їде зараз просто у Францію, і ще йому з Франції треба вернутися в Чехію, щоб собі під цей... Щоб в Чехії заїхати на сервіс отак от. От і пробка закінчилася. <laughs> А не знімав нічого, бо ми страшно спішили, тому що в мене закінчується 15-годинний робочий день. У мене ось залишилось 2 години, а мені ще треба, ну, типу, від'їхати чим подалі, чим подалі, чим подалі. Того до камери взагалі щось руки не потягнулися. Але нічого, інший раз щось таке буде, обов'язково зніму. Ха-ха, отака от погодка, нічого собі, оце туман. Не зовсім зрозуміло, куди їхати, слава Богу, я тут не перший раз і вже ці дороги, типу, плюс-мінус повиучував, тому що так в загальному, то, типу, тут доволі, <laughs> доволі погано їхати. Воно ще навіть через телефон, напевно, чуть краще, ніж в житті, але норм. Газ в палас. Ха-ха. Летимо, летимо. Надіюсь, що це цього разу нічого не перевернеться. Ну, воно там вже цього разу і справедливості заради прив'язано, все, так що <laughs> немає навіть можливості. Ладно, без телефона, тому що бляха-муха. Салют, банда. Так як я на кінці тижня провтикався з цим записом відео і нічого не знімав, тому що щось було не до того, щоб знімати. Так от, сьогодні неділя. Починається вже, по суті, новий тиждень, але ця частина відео ще буде у старому тижні. По-перше, така от машина. І ми зараз будемо ремонтувати її. А точніше, пробувати поміняти все от механізм двірників, тому що він там не дуже себе відчуває. Коротше, не знаю, чи то видно, але в будь-якому випадку він себе там почуває не дуже. Подивимося, чи нам це вийде. У мене є запасні частини з розборки, які я купив. Де воно тут є? Все, от така от штучка. З моторчиком, все повністю механізм двірників.
І зараз я попробую його замінити. В принципі, інструмент весь є, тут багато його не треба. Зараз розбираю і надіюсь, все в мене вийде. Надіюсь, що воно підійде по розйому, але мало би підходити. Ну, коротше, думаю, що в мене вийде. Там побачимо. Так, щоб добратися до того механізму, спочатку треба зняти от повітряний фільтр, фільтр салону точніше, якщо бути. Потім його оцей от кожух, чи як це назвати. А далі би мав бути доступ до самого механізму. Але зараз побачимо. В принципі, розбирати тут особо більше не треба багато. Вже видно, там є конектор, біля того моторчика є ще одна гаєчка на 10, яку треба відкрутити, залізти туди. Це трохи неудобно. І отут от зверху їх відкрутити і витягнути, в принципі. І в принципі це все. Так що працюємо. Я поміняв, купив ось такі два нові двірника, ще поміняв двірники, щоб вже було все прям чітко в натурі класно. І, в принципі, можна сказати, що справа зроблена. Не знаю, так зробити.
Спочатку цей, а потім цей. Такі от два бошовські, скільки вони коштують. Коротше, два обійшлись мені в 20 євро. Один чуть більший, другий чуть менший. Так як, коротше, такі так як стояли тут приблизно. Тут є інструкція. Зараз подивимося, може мені треба буде читати інструкцію. Якось тут прям серйозне це кріплення. Так, тут там більше нічого нема, то ми зараз викинемо. Як воно тут працює. Це натискаєш, тут воно відкриється. Оп. То, в принципі, і все. Це якось явно не для моїх цих. Ну да, це, напевно, для інших типів двірників, але в принципі мене це влаштовує так, як є воно і так. Так що це не знаю, що з цим робити. Це от такі от штучки. Ну, я думаю, що це для інших типів двірників, бо тут от різні прорізи. Отак от. Не знаю, видно, не видно. Але думаю, видно. Хотів, щоб помити машину. Хоча, типу, це таке досить дебільна ідея, тому що я ж її лишаю зараз на тиждень мінімум, а то і на всі два. І, типу, вона тут все рівно пилюкою пропадає, але думаю, окей, помив би. Але приїхав на мийку, а там така черга, я такий, ребят, це точно не для мене, я з вами не готовий чекати. Тому залишиться грязно. Але що, я в принципі задоволений, бо мене вже ці. Ну, я, коротше, як розібрав цей механізм, я не знаю, що я там показав на відео, але він був прямо вже розламаний, так що. Так що добре, що дійшли руки поміняти. Купив його на розборці. Ще, типу, якийсь там. Ну, тут цей двірник так тримався, що <laughs> на божому слові. Купив я його, скільки він мені обійшовся? В євро 30 десь. З тим, що. Чекай, яку цю сторону має бути. Він може, що то вже теж паяє. Так от. Так от і отак от. Дальнобойщик не вміє двірники сам поміняти. Що тут не хоче стати? О.
Коротше, недорого мені обійшовся самий механізм. Трошки, кажу, там проблема з одною гайкою. Злизалась трошки різьба, але наче все працює. Так, зараз витираємо скло. Тестуємо. Ну те що, прям як нове. Цей двірник щось поганенько тре. Ну все, тепер от не страшні ніякі дощі. А що стосується моєї основної роботи, то <clears throat> справи як відбуваються. Я зараз завантажений АДР-кою. Моє автомобільне хобі, яке я, в принципі, дуже люблю. І за того я, в принципі, взяв собі таку доволі стареньку машину, щоб могти в ній щось крутити, ремонтувати і так далі. Останнє, з чим вона мене здивувала неприємно, це було що? Це був тормозний супорт задній правий я міняв. Тому що він був заклинивший, але... Ну, що хотіти, машині. Скільки машині? Коротше, вже 20 років, напевно. Так що буває, вони вже такі не дуже ці <laughs> хороші дні. Але що стосується роботи, то я завантажений, я буду зараз в неділю. Це відео теж записується в неділю, і я зараз в неділю вечором буду виїжджати. Їду в Австрію, везу АДР-ку і типу, там треба бути до 11 години. Але я думаю, що в мене все вийде. В общем, якщо хочеш огляд на BMW, напиши про це обов'язково коментар. А тобі я дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!